Боже, хоч би з цього дублю вже вийшло все ок. І я не хочу перезнімати вчетверте це відео. Будь ласка, будь ласка. Ні, ви чуєте? Летить літак.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі міаніма. Мене звати Мія, і це черговий випуск вашої улюбленої рубрики «Новинки дорам». Деякі новинки серпня та вересня було перенесено на місяць і навіть два в зв'язку з пандемією коронавірусу в Кореї і призупиненням зйомок цих дорам та тих, які їм передують, відповідно зміщенням графіків. Тому я навіть рада, що запізнююся з випуском рубрики, тому що все одно половина матеріалу, який я знімала для цього місяця, вже не актуальна, тому що дорами вийдуть в жовтні, якщо не в листопаді, якщо взагалі цього року, якщо взагалі вийдуть. Але не будемо про сумне. Краще поговоримо про новинки вересня. четвертого вересня канал Channel A презентував нам дораму «Брехня брехні», яка буде виходити щоп'ятниці та щосуботи о двадцять другій п'ятдесят. Режисер Кім Чон Квон, сценарист Кім Ін Джи. Жанри – романтика. Заплановано шістнадцять серій. В головних ролях Лі Юрі та Йон Йон Хун. Це мелодрама про жінку, яка починає свій роман, щоб стати мачухою для своєї біологічної дитини, котра була усиновлена іншою людиною. Лі Юрі грає Джі Ін Су, невістку сім'ї Чеболя, яка в один момент перетворюється на вбивцю чоловіка. Дитина, яку вона народила у в'язниці, була всиновлена іншою сім'єю. Тепер вона сповнена рішучості знову стати матір'ю своїй дитині. Йон Джун Хун грає Кан Джі Міна, телеведучого, у якого зовні холодне серце, але він є твердим прихильником тих, кого вважають ізгоями суспільства. Його поважають як репортера, але вдома він люблячий батько-одинак. Тим часом Лі Іхва виконує роль Кім Хоран, генерального директора косметологічної компанії ді о Cosmetics, яка була свекрухою Джи Ін Су. Ім Джу Ін грає персонажа на ім'я Ін Семі. Це колишня дружина Кан Джі Міна, яка надумала повернутися в сім'ю. сьомого вересня вийшла довгоочікувана дорама з Пак Богомом в головній ролі «Записки юності», трансляція якої відбувається щопонеділка та щовівторка о двадцять першій на каналі ті ві ен. Режисер Ан Гіль Хо, сценарист Ха Мьон Хі. Жанри – романтика, драма, буденність. В головних ролях Пак Богом, Пак Содам, Пьон Усок.
Са Хе Джун – модель та актор-початківець. Він мріє зробити успішну кар'єру в кіно. У хлопця вже є одна фанатка Ан Чон Ха. Після закінчення престижного коледжу дівчина три роки пропрацювала у компанії, але покинула цю роботу, щоб позбутися внутрішньої невпевненості, здійснити свою мрію стати професійним візажистом і досягнути стабільності в житті. І, звичайно ж, бути поруч зі своїм кумиром. Вон Хе Хьо – найкращий друг головного героя, теж модель та актор, але більш успішний. Він народився в багатій сім'ї та вважає, що досягнув успіху, чесно змагаючись зі своїм другом.
Якщо не помиляюся, це остання роль Пак Богома перед зарахуванням в армію. І оскільки я вже встигла зацінити перші серії, знаю, що головний герой дорами також збирається в армію, і він актор. Це у нас така фішка — знімати дорами про те, як ми йдемо в армію перед тим, як йти в армію, щоб е, це для того, щоб краще розуміти, як це робиться. Знаєте, репетиція. Е, е, е.
двадцять першого вересня виходить цілих дві дорами.
І кожна з них заслуговує на увагу оригінальністю сюжету.
Перша, про що я хочу вам розповісти, це зомбі-детектив. Взагалі трансляція мала відбуватися з тридцять першого серпня, але ви вже знаєте, з яких причин було дораму перенесено кілька разів. Слідкувати за пригодами зомбі-детектива ми будемо щопонеділка та щовівторка о двадцять першій тридцять на каналі кей бі ес два. Режисер Шин Джі Хьон, сценарист Бек Ін Джин. Жанри – детектив, драма, комедія, фантастика. В головних ролях Чве Джин Хьок і Пак Джу Хьон. Серіал про зомбі на другому році після Воскресіння, який стає детективом, щоб дізнатися про своє минуле, при цьому весь час намагаючись співіснувати з людьми. Він втратив пам'ять і нічого про себе не пам'ятає. Після неймовірних зусиль виправити своє нечленороздільне мовлення та незграбну ходу, він знаходить для себе новий початок в якості детектива. Допомагає йому в цьому авторка програми журналістських розслідувань з неперевершеним оптимізмом, завзятістю та почуттям справедливості.
우리보다 더 좀비 같은 비정상적 체력과 탐나는 깡다구를 가진 정말 때립니다.
Коли на свідка у справі, яку вона розслідує, напав невідомий зловмисник, вона, шокована, покидає свою роботу. Пізніше вона стикається з детективом зомбі і починає працювати в його офісі.
좀비보다 더 살벌합니다. 팔월 삼십일일.
Що цікаво, дорама «Знову вісімнадцять» знята за мотивами одноіме... майже одноіменного фільму американського «Знову сімнадцять». Так, так, саме цього. Дорама буде виходити щопонеділка та щовівторка о двадцять першій тридцять на каналі джей ті бі сі. Режисер Хан Бьон Хун, адаптація сценарію Кім До Йон, Ан Ын Бін, Чхве Єрьон. Жанри – романтика, комедія, фантастика. В головних ролях Кім Хан Іль, Юн Сан Хьон, Лі До Хьон. Знову вісімнадцять розповідає про чоловіка, який знаходиться на межі розлучення. Він раптово повертається у свої вісімнадцять років, в розквіт свого життя. Юн Са Хьон грає тридцятисемирічного Хон Де Йона, в той час як Лі До Хьон грає того ж персонажа, але у сімнадцять років. Щоб приховати свою справжню особистість, він з'являється під ім'ям Го У Йон і привертає увагу до себе тим, що набагато зріліший за своїх однокласників.
뭘 쪼개 이씨.
뭐? 연전 리즈 시절로 돌아가 자식들과 같은 반이 된 아빠 이야기.
Оскільки онґоїнги цього місяця так часто переносять, я вирішила зробити для вас подарунок і в якості бонусу розповім вам про ще одну дораму, трансляція якої починається з двадцять п'ятого вересня на Нетфліксі. Шкільна медсестра Ан Ін Йон. Так, так, це саме та дорама, де в головній ролі Нам Джун Хьок. Всього серій заплановано шість. Підозрюю, що так як це Netflix, вони вийдуть всі відразу. До речі, в жанрах трилер, містика, фантастика, ну все в кращих традиціях Netflix. Режисер Лі Кьон Мі, сценарист Чон Серан. В головних ролях Нам Джу Хьок і Чон Ю Мі. У головної героїні є здатність відганяти злих духів, але вона проводить екзорцизм в нетрадиційній і доволі комічній манері. Влаштувавшись на роботу в старшу школу, вона розкриває небезпечну загадку. В цю історію вляпався звичайний корейський вчитель, який дуже замкнутий і кульгає через травму внаслідок автомобільної аварії, пережитої в дитинстві. І виявляється, що він впливова фігура, адже працює в школі, яку заснував його дід.
충전부터 좀 할게요.
Ось такою була підбірка новинок вересня. Надіюся, відео вам сподобалось. Якщо це так, не забувайте.
Що відео варто вподобати. На мій канал треба бути підписаним і, звичайно, отримувати сповіщення, щоб не пропускати наступні ролики.
Я запам'ятаю вашу холодну розважливість і намагатимусь виправдати ваші сподівання.
주관에 대한 냉정한 평가는 새겨듣고 반성과 발전의 기회로 삼도록 하겠습니다.
Здається, прикольно вийшло. <laughs>
조금, 아주 조금.
Маю також додати.
Невеличке для вас оголошення. Рубрика «Новинки дорам» буде перенесена на мій новий канал, який я недавно створила. Ось тут посилання на нього має з'явитися. Всім дякую за перегляд. Посилаю вам промінчики добра, любові, обіймашки і бувайте!
До речі, не забувайте про посилання під відео. Там є фансаб групи в Фейсбуці, сайт для перегляду дорам онлайн та багато чого іншого. І крім того, нарешті підпишіться на мій телеграм-канал. Посилання в описі.